Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, з вами в Бравл Старс. Закінчився сезон, вийшов новий Battle Pass, і Дензові цікаво подивитися, що взагалі там нам дадуть, да? Так, Діамантова ліга. Нас поздравляють, що ми її апнули, нам дали якусь штучечку, бемс. Так, якийсь стардропчик чи що це? Стардропчики якісь, да? Так, плюс 50 карточок. Хорошо. Так, бачу, поміняли головне меню нам. Так, цікаво, що у нас в магазині новенького. Так, добавили, бачу, новий скінчик. Ми можемо собі обрати, розблокувати якихось бравлерів, да, якщо ми собі придбаємо його. Так, що тут ще є такого цікавенького? Так, безкоштовні кредити, експішки точніше, да, забираємо це все лихо. Так, що у нас по скінчикам? Ну, по скінчикам, в принципі, нічого такого нового і цікавого я не бачу. Так що, в принципі, давайте подивимося, друзі, з вами тепер на новий Battle Pass. Так, відкриваємо його, забираємо халявних 500 собі карточок. І що нам дає Battle Pass? Так, ми собі зможемо обрати новий скін. Новий скін, получається, по ідеї, на Брока, да? Так, жди. Так, да, по ідеї, новий скін це на Брока у нас. І він тут якихось має два різних режима, чи що. Що ми можемо собі обрати, або якого хочемо, да, там золотого, або неонового, як я бачу. Ну, в принципі, непоганий Battle Pass, коштує 12 баксів. Хорошо, хорошо. В принципі, купа-купа різних крутецьких плюшечок, плюшечок, плюшечок. Ага, ми можемо собі обрати даже декілька скінів. Ось. Раз, два, три. Жорстко. Реально, реально, я вважаю, непогано. Непоганий Battle Pass. Так що, друзі, якщо ви хочете, щоб я його собі придбав, да? Ну і звісно, викачував і отримав ці нові скінчики, ви можете втикнути вподобайку і написати в коментарях: "Дензо, треба купляти Battle Pass". Ну і звісно, я зайду і куплю для вас Battle Pass, щоб ви подивились взагалі, що цікавого може там випасти. Так, хорошо, тут ми це все подивилися. В принципі, да, в цій серії я предлагаю вам попрокачувати наш Battle Pass, да, повиконувати наші завдання, щоб якомога більше прокачатися, а потім, якщо що, якщо ми його купимо собі, щоб ми могли отримати дуже велику купу винагород. Так, давайте подивимося по режимах. Так, в мене є як і для соло, так і для дуо квести. Давайте виберемо соло режим. Так, якийсь, новий сезон, типа, що все, ви тепер бронза, ви тепер нубик. <laughs> Так, хорошо. Давайте подивимося взагалі на юнітів наших. Нам треба зараз обрати юнітів, посортували нам, щоб були з завданнями. Так, давайте подивимося взагалі зараз, що там за мапа. Так, ну, в принципі, мапа непогана. В принципі, непогана, да, як і для закидальщиків, так і для якихось танків. Добре, значить, давайте подумаємо. Гортаємо в самий-самий верх. Кого я можу такого цікавого собі обрати? Так, ну, в мене ось оцей кент не викачаний. Давайте, можливо, на ньому пограємо. Що в мене за гаджети? Цей не куплений. Так, хорошо. Ну, давайте зараз на ньому поіграємо. Давайте заодно і прокачаємо йому ранг. А то що він у нас як бублик, да? Восьмого ранга. Треба його як би викачати. Так, бачу, бачу, Дензо, що проти те прям реально конкретно сильні кенти якісь, да? Ну, надіюся, що ми з ним справимося. Ось біля нас уже є один бублик. О, больно, больно, братуха. Що так боляче стріляєш?
<gasps> Ой, все, тікаю, тікаю, тікаю від тебе. Опа, тікати, тікати, якось убити його. <laughs> Дайте мені його вбити, цього бублика. Давайте відхилимося, мабуть. Опа, його зона вбиває. <laughs> Переіграли. Переіграли. Хотів биканути на Дензо, но трішки щось в тебе не вийшло. Так, хорошо. В принципі, ту зараз зона сламає, цю ми самі зафармимо. Так, побігли, поїхали дивитися, що у нас там далі. Так, ну тут вроді як нікого я й не бачу. Ось якийсь кент. Ось якийсь кент. Ой-ой-ой, там Ембер. Там Ембер, її треба боятися. Опа, дав плюху. Нормально. Так, по ідеї, ми ж можемо на цю тако биканути. Отакого. І просто захавати.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там криса сиділа. Жесть. Ну нічого. Зараз, в принципі, прокачаємося, і все буде у нас чітко. Так, нажимаємо Play Game, в принципі, да. І зараз подивимося, хто проти нас попадеться. Так, бачу нового юніта дракончика, бачу. Ну, слухайте, в принципі, сильненькі юніти, да? Юніти. Оця я знаю, що сильна подружка. З нею треба якось тако підрозібратися трішечки. Правда, я не знаю як. Опа. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мені хана, да? Мені хана. Ні, я вижив, я вижив. Нормально. <laughs> Я думав, що вона мене переб'є, реально. Бо в неї ще оця пасивна штучка, яка літає, вона накидає прям теж непогано так урон. Так, давайте відхилимося зараз на фул. В принципі, все, відхилилися. Тепер можемо лутати баночки. Так, подружка, ти давай тут на мене не бикуй. Не бикуй, да? Бо я з такими швидко розбираюся. Мені подобається оцей режим, да, коли вона вже така манюня і може накидувати прям купу-купу таких великих плюх. Так, ходох, іди сюди. Правда, неї дистанція маленька, реально, що мені не подобається. Так, ага, ось як мій гаджет працює, а я й не знав. Так, стоп, він щось юзнув, він возродився, не поняв. А як ти це зробив? Оце мені завжди було цікаво, як вони це роблять і возрождаються. Так, братуха, ти там від мене не втечеш. Ти від мене не втечеш, бо я тебе буду душити. По всім параметрам. Так, плюха, плюха. Так, доганяємо, доганяємо. Ми від нього не будемо оцеплятися. Опа. Все, віддавай свої баночки. То як би не твої баночки, да? То вже мої баночки. Так що давайте перетворимося обратно в пушку. І в принципі, будемо шукати собі нову жертву. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На плюху, на плюху. Що, вже не хочеш битися? <laughs> Що думав, кинеш в мене свою цю камінюку і мені буде боляче? Ні, братуха, я з тобою розберуся. Ти що думаєш? Це так легко? <laughs> Ні, вам Дензо покаже, де раки зимують. Нормально, да, завалили тільки що за цю подружку. Поїхали далі. Так, нова каточка, і хто тут проти нас? Так, бачу проти нас оцей танк. Оце його посерединці, да? Він прям біля нас тут появився. Мені здається, що треба на нього буде щас биканути першим, якщо я хочу його перебити. Бо він реально надуває свою бульбашку, він стає дуже-дуже жирним, дуже-дуже сильним. Так що шансів на перемогу йому не можна давати, бо йому буде, мені здається, прям реально легко ним виігрувати. Так, давайте фармимо оцю всю халяву. Цю всю халяву треба собі забрати. Бо чим більше у нас буде цієї халяви, ми будемо дуже-дуже сильними. Так. Мені треба зробити комусь ще плюху. Реально, треба зробити комусь плюху, щоб в мене була уже ульта. Так, бачу оцього чувачка. Опа, плюшечка. Ні, братан, я з тобою не буду гратися. Я з тобою просто тако розберуся. І зараз буду розбиратися з цим дракончиком. Так, цею теж треба тако якось обережненько зіграти. Так, дракошка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, він що, може через стіни бити? Стоп, це мені здалося тільки що. Це мені здається, що він може через стіни бити. Щось мені це не сподобалося тільки що в його виконанні. Так, братанчик, я ж можу отако зробити. Отако, отако, отако. <laughs> Непогано, да, я на ньому накидав? Непогано, в принципі, вкидаю урон на цій пушці. Він, по ідеї, ж тут сидить собі.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, в нього є ульта. От ульту я реально боюся. От ульта в нього прям дуже конкретно сильна. Так. Тікаєм, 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 тікаєм. Головне зараз жити. Жити і не помирати. Опа. Так, біля нас тут хтось є. Так, оцю подружку треба якось тако зараз обдурухманити і якось її вбити. Все, вона втекла. Вона втекла. Опа. О, а що це таке? А що це він робить? О, він паразит мною може управляти? Ви зараз серйозно? От ви зараз серйозно? Тобто цього кента працює так ульта? Він може просто мною управляти як якоюсь маріонеткою чи що? Так, ні, братан, іди в дупу, іди в дупу. Так, жити, не помираємо. Щас треба хілитися. Хілимося, хілимося, хілимося. Саме головне зараз відхилитися, і потім, в принципі, ми зможемо з нею, по ідеї, розібратися. Тако бемс, плюха, іди сюди, манюня. <laughs> Все, easy. Easy, знову зайняли топ-1. Непогано. Майже, кстати, 10 ранг уже апнули. В принципі, ще дві перемоги, і ми зможемо вкачати собі новий ранг на цьому юніті. Так, хто проти нас в цей раз? Ну, в принципі, Леончик, хто мені страшний такий прям сильно, да? А так то більше нікого я в конкурентах я не бачу, да? Бо в Леон, чим мені Леон не подобається, що в нього прям дуже-дуже велика плюха. Давайте зараз підемо, попробуємо віджати оцю банку, яку він фармить. Хоча мені здається, що я не встигаю. Так, плюха, на тобі ще одну. Ні, братан, походу тобі кредик. <laughs> Походу тобі все-таки жопка. Так, побігли далі. Побігли далі і подивимося. От того є криса. Крисить, крисить, мені треба ульту нафармити. Опа, влітаємо. Бемс! <laughs> Забираємо банки. Леончик, я знаю, що ти хочеш зі мною побитися. Так що, ой-ой-ой-ой. Оце було боляче, кстати. Ой-ой-ой, цей слизняк мене теж кумарить. Мене теж він дуже-дуже бісить. Так, по ідеї, як я можу оцього Леона перебити? Ага. Тобто, я Леона вбиваю, Леон вбиває мене. І я займаю третє місце. Ви серйозно зараз? Ну я хоча б друге хотів. Реально. Я хотів собі друге місце. Так, козачок. Я вибачай, но я поки що і граю в соло і апаю собі батл пасік. Так, забираємо 31 кубок. Так, один стардропчик забрали. Так, ми собі побили новий рекорд. 22 500 кубків. Непогано, непогано, поїхали далі. Поїхали далі пробувати виігрувати і піднімати свій рейтинг на героєві. Так, хто проти нас буде в цей раз? Мені цікаво. Я думаю, в принципі, доапати 10 ранг, да, і в принципі можна буде обрати собі якогось другого і нового юніта, да, щоб хоча б вони в мене були всі порівно, однаково викачані. Так, братан, на тобі плюху. Я не знаю, як ти, но я буду фармити банки і паралельно тобі давай такі плюшечки. Так, стоп. Головне зараз його не пропустити, не провтикати, щоб він до нас не пройшов. Тако якось плюху дати. Отако сюди. Ні, ну вроді він втік. Вроді він, в принципі, втік, так що. Ось він. На плюху. Убили. Так, я не знаю, чи я заберу банку цю. Треба попробувати. Так, забрали. Правда, ми трішки хп потеряли. Ну нічого. В принципі, зараз оці ще банки зафармимо, і ми будемо прям дуже. Ой-ой-ой, спраут, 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 іди в дупу на плюху. Хе-хе. 1000 хп в мене осталось, давайте відхилимося. Відхилимося, відхилимося, бо хп в мене прям реально небагато. Треба лучше відхилитися і тепер тако безопасно пофармити оці всі баночки. Так, бемс, забираємо, забираємо і тепер, в принципі, можемо відправлятися в центр. Так, бачу, теж є спраут. Опа. Влітає Дензо, влітає, влітає, влітає. І тепер, в принципі, треба тікати нам. <laughs> Треба тепер тікати. Кстати, мені оцей чувак подобається. Реально, реально прикольний юніт. Так, нас четверо залишилося живих. Так, спраут, отстань, отстань від мене, пожалуйста. Я знаю, що ти любиш побитися, любиш тебе купа урону. Але знову ж, давайте станемо таку пушкою.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було боляче. Оце реально боляче. Так, ми можемо, по ідеї, щас на оцього биканути, а таку плюху дати. Так, його Спраут щас уб'є, да? Да, Спраут його вбиває. В принципі, ми остались один на один. Так, в нього є ульта, плюха, ще одна плюха. Ну, як не крути, Спраут це Спраут. В нього купа урону. Реально купа. Ой, а який Спраут? <laughs> Я тільки поняв, що я говорить наче. Це ж не Спраут, це Спайк. Чи Спраут? Ні, Спраут це той, що закидує. Це Спайк у нас. Вибачаюсь, вибачаюсь. Перепутав, перепутав. Дуже назви похожі просто в героїв цих, да? Фармим, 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 фармим. Так, біля нас Пайпер і капітан Гавс. Капітан Гавса треба якось отако бемс. Відігнати треба щас цього капітана Гавса. Так, ми ж, по ідеї, можемо убити цю Спайк. Ой, Спайк кажу. Пайпер. Так, капітана Гавса можемо убивати. Бемс, плюха. Все, подружка, іди, іди гуляй, іди відпочивай. Ой, больно було. Больно. Больно мені робиш. Так. О, оце теж прикольний юніт. Тож цікавий, цікавий. Так, отако плюху. Опа, ще одну плюху. А отако. <laughs> Що, боїшся? Сиконець трішечки? Ну нічого. О, я відхилитися хотів. Ти мені збила хілку. Щас. Щас я відхилюся. Я як ульту нафармлю, я ж на тебе налетю. Я на тебе налетю, і в тебе буде просто ноль шансів. На плюху. На плюху. Ні, ладно, давайте обійдемо їх. Давайте їх обійдемо тільки через верх, бо вона мене там дуже сильно бісить. Вона мене прям реально там дуже сильно бісить. Так, тут нікого немає, в принципі. Займаємо цю позицію. Так, плюха. Ага, спалив мене. Спалив мене паразит. Так. Так, Пайпер. Опа, бачу знизу. Знизу кента Фарика. Ой-ой-ой, больно. Так, треба оцю Пайпер. Отако бемс, попасти разочок. Тільки разочок. Отако плюху. <laughs> Хе-хе-хе. Больно, манюня, да? Най тобі плюху. Гавнюк. На, на. Опа, а отако, якщо Дензо дожене. Ага, больно. Ні, братанчик, ти теж мене будеш відпочивати. Щас і оця Пайпер в мене получе пілюлей. Опа, щас я відхилюсь, ти не переживай. Ти не переживай, маленька. Щас я відхилюся і з тобою також розберуся. Так, отако, бемс, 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 бемс. Опа, нормально, бульбашка з ним розібрався. Правда, мене щас ця бульбашка сама
It's too big.
уб'є. <laughs> Як би я не тікав, як би я не ховався, за що я й говорив. Бульбашка прям реально непогано тут натащить. Так, що ми? 10-й ранг апнули, в принципі. Нам козачок якийсь. Це вже бос. Кстати, на цьому юніті ми теж виконали вже завдання, квестик. Так що, в принципі, відкриваємо цей стардропчик. І я предлагаю поіграти разом із підписником, да? О, нормально, пацан. Нормально, пацану валить, да? Так, ну давайте когось візьмемо такого конкретно сильного, да? Хто в мене не прокачаний і сильненький. Ну, Дінамайк. Може, за Дінамайка підроздати, як думаєте? Або за Гуса оцього. Гус. Гус, гус, гус. Ну давай за Гуса поіграємо. Тільки жалко, що в мене погано викачаний, да? Всього п'ята сила. Ну і в принципі на ньому кубків в мене мало. Так що можемо, в принципі, і на ньому підфармити, да? На ньому в мене, в принципі, і квест є, так що можемо покачатися трішечки. Так, побігли, побігли, братуха, і будемо зараз з тобою тащити. Так, якийсь бос. В нього, кстати, в нього одна банка, і замітьте, скільки в нього хп. В нього реально прям велика купа хп. Так, давайте цьому плюшечку дамо, мороженові. Ще раз плюха. Так, братуха, морожено, морожено. Іди, іди погуляй, братан, реально. Іди погуляй і не бикуй. Так, тут Дінамайк. Дінамайка вбили. Так. Ми можемо зараз тако зробити. Потім ми можемо дати своєму цьому кентові щит. В принципі, щоб в нього було ще більше. О, ХП!
Я не побачив, що в нього є ульта. Я не побачив реально, що в нього є ульта. Надіюся, що мій Кент виживе. Так, а на нього кіт налетів. Ні, все, йому хана. Йому хана. О, а я думав, він виживе. Реально, а я чомусь надіявся, що він виживе. Так, у нас завдання, друзі, на цьому юнітві нанести 60 тисяч урону. Ну, в принципі, не тяжко. В принципі, не тяжко, да, я так вважаю. Він готовий, я готовий, полетіли далі тащити. Так, залетіли ми в нову каточку, тепер щас нам треба по-любому брати топ. От прям по-любому, по-любому треба взяти топ-1. Так, правда, я не подивився, хто там проти нас. Я бачив, там є Барлі, бачив, там є Тік. Опа, мій чувак з Тіком уже розібрався. Так, значить, ми поки фармимо баночки, фармимо баночки і стаємо конкретно сильними і жирними пацанами. Ще одну плюху, бемс, забираємо. Так, наш чувак там розвалює, бемс, плюха. Іди сюди, мені треба урон нафармити. Треба нафармити урону купа, купа, купа. Опа, плюха. Опа, ще одна плюха. Забираємо банки і зараз убиваємо цього бублетроса. На плюху, ти сюди, на плюху. Так, його кент появився. Я не бачу, хто це такий. А, це Поко. Це Поко-Поко. Поко-Моко. На плюху. <laughs> Хе-хе. Добили. На, ти куди? На тобі. <laughs> Easy. Вообще якась легенька катка була, да? 14 тисяч урону, в принципі, вкинули. Непогано, полетіли далі. Так, щось він вийшов, походу він хоче поміняти свого юніта. Так, залетіли в нову каточку, і проти нас, кстати, попалося дуже багато пацанів, які собі змогли апнути майстрів. Ну, типа, майстер, я вважаю, що це реально. Чи в них міфіки? Я точно не впевнений, но вроді чи або міфік, або майстер, щоб не обманювати. Не хочу обманювати, ну щось таке похоже. Щось похоже, так, нам треба відходити. Ага, нас перебили, да? Нас перебили як нубів. Ну, за що я вам і говорив, що проти нас просто попалися дуже жорсткі чуваки. А цей кент в мене прям не вкачаний. Реально він не вкачаний. Аби ми, наприклад, зараз візьмемо собі похожий, да, юніт ось Колет. Якщо ми собі оберемо Колет, то в принципі, ми зможемо трішки і потащити. Так, бачу Ворона, бачу мавпу. Ну, купа прокачаних пацанів. Так що, надіюсь, за Дінамайка він реально вміє хорошо грати. Так, бачу, кого я бачу. Бачу мавпу. Бачу мавпу, яку ми можемо, кстати, понапрягати. Отако бемс. Так, юзаємо спельчик, цьому даємо плюху. Даємо щас цьому плюху. Так, в мене мало хп, Дензо. Так що ти трішечки не викабелюйся, а отакого обережненько. Трішечки можна накидувати, знаєте. І легенькі плюшечки можна давати, а от сильно бикувати нам не потрібно. Так, бачу кошака, бачу оцього кента ми можемо вирубити. Так, зараз юзаємо spell. Ой-ой-ой-ой, Дінамайк, не втикай! Братуха, не втикай. Я розумію, що по мавпі тяжко попасти. Реально тяжко по ньому попасти. Або, аби ж ти просто попав. Ти би його вирубив. А, ну, у нього шансів уже ноль. Одна секунда. Живи, живи, живи. <laughs> Вижив, вижив, красава, братуха. Красавчик, красавчик. Так, тікаємо від цієї мавпи. Тікаємо від мавпи і, в принципі, десь можемо тут тако посидіти, щас тако провірити. Провірити оці всі кустики. Так, ну вроді як нікого немає, значить юзаємо цей spell і чекаємо, чекаємо. Ворон перебив там оцього дідулю.
Треба щас з ним якось, з цим вороном розмінятися плюхами. Я ще й плюс під гаджетом, так що треба якось раціонально, да, це все виконати. Всі махінації, так. Цей побіг Кент. Так, я його вирубив. Так, ворона на ворона не попав плюхою, на жаль. Так, Дінич його забирає, да, по ідеї? Так, Дінич його забирає. Так, братан. Бемс, бемс, плюха. Нормально. Дінамайк, в принципі, його добив. Так, мені би банку забрати, але він своє тут торнадо закинув. Все, банку забрали. В принципі, в Дінамайка 9 банок. Це дуже багато. Це реально прям дуже багато. Треба тепер якось обережно. А, ось вони знизу. Ось ці знизу кенти. Так, бачу, тут є кошак і ворон. Кошак і ворон. Так, на ворона треба биканути. На ворона треба биканути трішечки, щоб він не викабелювався. Так, кошака він забирає. Ну і я тепер просто-просто іду щас на оцього ворона, помагаю нашому кентові з ним розібратися. Отако бемс, все, easy, топ-1. 28 тисяч урону вкинули. Непогано, непогано. Ну давай, давай next катку. В принципі, непогано зігралися. Так що можна і next катку зіграти, да? Так, хто проти нас? Бачу Дінамайка, бачу врача цього, ще один доктор, бачу двох котів, бачу Ріко. Ну, в принципі, такі непогані юніти. Непогані юніти, особливо Ріко. Ріко, я знаю, якщо на ньому вмієш грати, прям жорстко можна виконувати такі просто якісь махінації жорсткі. Там і хілити себе можна якось патронами. Те і все, коротше, реально непоганий юніт. Так, воно у нас, кстати, оце його Ріко. Ріко, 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 Ріко. Бемс, плюха. Не попав, на жаль. Так, тут кошак бачу, тут бачу кошака. Так, Дінамайк розібрався з ними. Больно, все, поняв. Поняв, не возникаю, не бикую. <laughs> Не бикую, не бикую, не бикую. Так, мого чувака вбили. Так, врач, доктор, доктор Айболіт. Отвали, на плюху. Треба якось з цим Дінамайком розібратися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. На, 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 на. Ні, ну мене просто окружили. Так нечесно. Двоє проти одного якось трішечки несправедливо. Так, і що ми взагалі з вами змогли собі апнути? Так, ми проапали собі 10 рівнів, кстати, непогано, да? Давайте заберемо ці всі стардропчики, подивимося, що нам випаде. Rare, плюс 50 коїнів, потім 100 кредитів. Кстати, у нас вже скоро буде цей його черв'як. Так, далі нам дають rare, ще плюс 50 коїнів, плюс ще 1000 коїнів, ще один. Давай стардропчик. <gasps> Лега, друзі. <laughs> Ха-ха-ха. Не зря ми фармили, реально, а не зря ми фармили. Давайте подивимося, що нам випаде. Опа, опа, опа. Кстати, непоганий скін. Якщо брати до уваги те, що в мене взагалі не було скіна, то це реально непоганий скін. Так, забираємо халяву, ще оцю халяву, ще один стардропчик, rare. Нам дає 50 коїнів, плюс 10 гемів, ще один стардроп. Давай, epic, кстати, тож непогано. Тож непогано, плюс 50 XP-шечки. Хорошо, і плюс ще 1000 собі карточок, да, для прокачки юнітів. Ну і в цілому, друзі, що я хочу вам сказати. Дякую за перегляд даного відеоролика, ну і натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і давайте вже доб'ємо цих 20 тисяч підписників. Ну давайте, ну правда. Нам ще трішечки, реально, ще трішечки, аби щас кожен, хто дивиться цей відос, зараз підписався. Ми би вже з легкістю виконали цю нашу таку общу ціль. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!